Всі розуміють, що шлюб – це радість, це любов і відповідальність. І от в якому моменті закладається ця відповідальність? Ви знаєте, в українському народі, по-перше, є дуже чудовий обряд, коли молодята стають на рушник. І мало хто задумується, яка суть цього рушника. А насправді рушник, крім того, що це там дорога в щасливе життя, там різні там образи, які накладаються, це те, що відрізає молоде подружжя від батьківської родини, від батьківської сім'ї, вірніше, навіть так скажемо. В цей момент, коли двоє стали на рушник, цей рушник розділяє батьківську сім'ю і сім'ю молодих людей. І утворюється нова сім'я. Бог, чоловік, жінка. Де є три особи, більше нікого. Немає там більше батька, немає там матері, немає друзів, немає роботи, є тільки Бог, чоловік, жінка. Батьки, звісно, потребують турботи, потребують уваги, але вони перестають в цей момент бути сім'єю, вашою сім'єю. Вони є вашою родиною, але не сім'я. Тому, коли у вас виникає проблема, то, відповідно, до кого ви маєте йти? До Бога і чоловіка, до Бога чи жінки, більше нікого немає тут. І тут дуже також цікавий ще один момент у вінчанні. Коли ми беремо обіцянки, я кажу, беру тебе, там, Сашко, за чоловіка, беру там тебе, Світлана, за дружину. Насправді, що тут відбувається? Відбувається, майже диво. Я нарікаю тебе чоловіком, Сашком, я нарікаю тебе дружиною і даю ім'я. Тобто я той, хто тобою володію. А що таке володіти? У нас дуже часто є уявлення про те, що той, хто володіє, це сидить на троні, а всі бігають довкола нього. Ні. Володар – це той, хто порається, хто береже, хто піклується. Піклується про розвиток, піклується про зростання, про примноження. Тільки той є володарем. А людина, яка просто сидить на троні, думає про себе, вона точно не про володарство. Вона про егоїзм, про егоцентризм, про знехтування, про знецінення інших. Але це не має відношення до шлюбу.
Коли жінка каже чоловікові, що вона бере його за чоловіка, його, Сашка, за чоловіка, відповідно, вона дає обіцянку, що я буду тобою поратися і доглядати тебе. І буду доглядати за тобою, як за моїм чоловіком. Так само чоловік бере це зобов'язання: я буду поратись і доглядати за тобою, буду піклуватись про тебе. І про себе також. Тому що ми повинні розуміти, що возлюби ближнього як самого себе. Я не можу любити іншу людину, якщо я не люблю себе. І моя відповідальність полюбити себе. І від повноти полюбити іншу людину так, як себе. Не плутаючи, не підміняючи, не знехтуючи. Бо інакше любов не здатна розквітнути. Завжди ми будемо або не додавати іншим, або передавати іншим. Коли говорять дуже часто, ну як же ж, якщо я буду любити себе, я що, є егоїстом? Насправді, справжня любов, вона в апріорі не може бути егоїстична. Вона схожа на джерело, яке б'є з-під землі. Коли це джерело б'є, воно тече і наповнює землю. І приходять різні істоти, п'ють з нього. А коли ми це джерело починаємо огороджувати, казати, що воно для мене тільки моє, то дуже часто це джерело здатне перетворитися в болото. І тому дуже важливо, щоб ми власну здатність любити не перетворили в болото. Тому, знову ж таки, перше, ми повинні з вдячністю приймати ту любов, яка є у нас всередині. І ця любов, вона в нас існує як багатовимірний простір. Далі друге, ми повинні не перешкоджати цій любові розмножуватися. Третє, ми маємо з вдячністю ставитися до тих, хто поряд біля нас, тому що саме вони дають нам можливість і шанс проявити цю любов. Без них би наша б любов була б всередині, і ніхто б про неї не знав, навіть ми самі. А так, дякуючи тому, що біля нас є жінка, чоловік, батько, матір, людина, друг, просто сторонній, просто той, хто стояв на дорозі і потребував нашої допомоги і прояву любові. Завдяки них ми маємо шанс проявити цю любов і маємо шанс здобути собі небо.
Думати не боляче, вірити не страшно.